Вібрації. Шкала вібрацій організму. Ця шкала демонструє, як змінюється стан людини відповідно до частоти її внутрішніх вібрацій, від найнижчих до найвищих. Позитивні стани людини, як вони впливають на самопочуття, любов, це вдячність, радість, захоплення, свобода. Віра, передчуття щастя, завзяття, ентузіазм. Надія, прагнення, оптимізм. Задоволеність, стабільність, що часто переходить у консерватизм. Негативні стани, незадоволеність, нудьга, сумніви, песимізм. Тривога, осудження, розчарування. Гнів, ненависть, лють, помста, ревнощі, заздрість, депресія, відчай, безглуздість, безусилля. Підніматися вгору по шкалі – це шлях до щастя. Важливо усвідомити свій поточний рівень і поступово рухатися до вищих станів, через надію, до віри, через віру, до любові. Це відкриває двері до внутрішньої свободи і радості. Думки змінюють клітини мозку. Формуються психофізіологічні програми. Програми створюють тіло та реальність. Висновок: людина може перепрограмувати підсвідомість за допомогою думки. Мрій, плануй, реалізуй свої плани. Але є одне але. Але це але можна прибрати. Людина не зможе досягти більшого за те, наскільки налаштована її підсвідомість. Вона налаштована переконаннями на певний рівень доходу, здоров'я, стосунків, здібностей, можливості створення сім'ї, можливості мати дітей, можливості мати гарну фігуру. Але її можна перепрограмувати.